Привіт, це огляд нових TWS навушників від нового європейського бренду 3mk. Зустрічайте 3mk FlowBuds, 3mk MovePods та 3mk LifePods. А зараз вже більш детально. Починаємо. Отже, навушники отримали різноманітні дизайни футлярів. Модель FlowPods отримала чорний матовий футляр, MovePods – білий матовий, а LifePods отримали білий глянець. Складання футлярів в трьох моделях якісне. Логічно, що всі три моделі отримали порт USB-C для зарядки футляру знизу. Відкриваємо футляри і бачимо різні формати навушників. FlowBuds – це в нас крапельки по типу Redmi AirDots, сидять у вухах зручно, не випадають у моєму випадку. MovePods – це вже в нас вкладиші, сидять у моєму випадку нормально, не випадають з вух. LifePods – це вакуумні навушники з ніжкою, сидять також зручно і не випадають. По кодеках в нас тільки в двох останніх моделях AAC та SBC, в моделі FlowPods тільки SBC кодек. Версія Bluetooth 5.3 в усіх трьох моделях. Та звучать усі три моделі дуже добре та збалансовано. Логічно, що від вартості залежить і якість звучання. Так, найдорожча модель LifePods звучить найкраще серед усіх цих трьох моделей. Грають вони збалансовано, з приємним басом та гарним запасом гучності. Також ця модель отримала систему активного шумозаглушення і працює шумогасіння на відмінно. Прозорий режим також відчутний, працює без нарікань. Пасивне шумозаглушення також добре за рахунок силіконових амбушюр. FlowBuds звучать попростіше, вони і дешевші, але також вони гарно збалансовані, як для своєї ціни. Запасу гучності достатньо, бас присутній і непоганий. MovePods – це вкладиші для поціновувачів формату вкладиші. Якість звуку також гідна, гучності достатньо, незначний, але бас все ж таки тут присутній. Датчиків на виймання з вуха в цих навушниках немає. Мікрофони тут, згідно з відгуками співрозмовників, нормальної якості, ось приклади.
Тест запису мікрофону на TWS-навушники 3mk FlowBuds в домашніх тихих спокійних умовах і, судячи з відгуків співрозмовників, мікрофон тут нормальної середньої якості. А ось так вас буде приблизно чути на вулиці, зараз тут шум машин, вітру немає, і ось такий приблизно мікрофон на навушниках 3mk FlowBuds. Якось так. Тест запису мікрофону на TWS-навушники 3mk MovePods в домашніх тихих спокійних умовах і, судячи з відгуків співрозмовників, мікрофон тут також нормальної середньої якості. А ось так вас буде приблизно чути на вулиці, зараз тут шум машин, вітру немає, і ось такий приблизно мікрофон на TWS-навушниках 3mk MovePods. Якось так. Тест запису мікрофону на TWS-навушники 3mk LifePods в домашніх тихих спокійних умовах і, судячи з відгуків співрозмовників, мікрофон тут логічно гарної відмінної якості.
А ось так вас буде приблизно чути на вулиці. Зараз тут шум машин, вітру немає, і ось такий приблизно мікрофон у 3mk LifePods в вуличних шумних умовах. Якось так.
Сенсорне керування. Один дотик по правому навушнику гучність більше, один дотик по лівому навушнику гучність менше. Два дотика по навушнику старт, пауза та прийняти і завершити виклик. Три дотика по правому навушнику викликає асистента. Три дотика по лівому навушнику перемикає режим активного шумозаглушення в моделі LifePods. Затискання правого навушника наступний трек, затискання лівого навушника попередній трек, а також затискання відхиляє виклик. Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth 5.3, працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань. Також навушниками можна користуватися окремо один від одного, з'єднуються вони миттєво між собою. Вологозахист не заявлено, мультипоінта тут також немає, застосунку також не передбачено. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено в цих трьох моделях навушників, в іграх вже затримку трішки помітно, але вона не така і велика. Автономність. Всі навушники грають у середньому 6,5 годин плюс-мінус на одному заряді, також вони віддають приблизно 3 зарядки від футлярів, заряджаються приблизно за 1,5 години. Підсумок. TWS-навушники від нового європейського бренду 3mk – це досить непогані та гідні навушники з якісним звучанням, достатньою автономністю, оптимальними мікрофонами та офіційною гарантією в Україні 24 місяці. Посилання, де придбати ці моделі навушників в Україні, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!